Екіпаж морського тральщика «Чернігів» не здався і здаватися не збирається. Наразі корабель перебуває у Криму. На судні проходять службу сімдесят два військові, з них один чернігівець. Про настрої команди та ситуацію на півострові нам розповів телефоном заступник командира з виховної роботи морського тральщика «Чернігів» Олександр Сікальчук. Яка ситуація наразі на тральщику «Чернігів»?
На тральщику Чернігів, як на інших кораблях бригади, ніякої паніки немає. Всі працюють, служать в штатному режимі. Ті особи, що нас блокують, поки активних дій не приймають. В випадку, якщо вони перейдуть до активних дій застосування зброї, ми всі готові також відповісти зброєю. Всі військовослужбовці, штати бригади віддані українському народу, вірні своїй присязі, готові захищати незалежність та цілісність України.
Чи вам доводиться заспокоювати ваш військовий екіпаж?
Настрій особового складу корабля нормальний. Всі, як кажуть, перебувають в нормальному настрої. Ми готові в будь-якому випадку відбити напад, якщо такий буде. Хоча на даний момент у нас є наказ зброю не застосовувати, першими не стріляти, якщо вдруг буде спроба проникнути на корабель або на причал, де базуються кораблі, зливати, так скажемо, захватчиків водою з пожежних рукавів.
Тобто не застосовувати зброю взагалі?
Перше мені
Чи була у вашого екіпажа розмова з Березовським?
Березовський на бригаду не приїжджав. Може, він приїжджав в штаб Південно-Військово-морської бази, хоча в мене є інфа, що він приїжджав тільки в штаб командування військово-морських сил. Це знаходиться в Севастополі, а наша бригада базується в Новоозерному. Єдине, що я можу ще сказати так, для інформації, що фактично є декілька десятків чоловік, які перебувають неподалеко від нашого військового містечка, де базуються кораблі. Вони поки активних ніяк не приймають. Була інформація, що е, військові люди в російському камуфляжу заходили до селища Новоозерне і купували там військовий одяг, український військовий одяг. Ми думаємо, що це, можливо, будуть провокації.
Угу.
От. Також є інформація, що на виході з озера Донузлав став російський крейсер «Москва».
Як люди в селищі Новоозерному сприймають ці події?
В селищі ніякої паніки нема. Люди на боці українського флоту, тому що тут більшість людей, більшість людей, воно тут, воно, ну, як кажуть, військовослужбовців, вони є або вихідцями з Новоозерна, або тут живуть родичі, близькі, сім'ї, там, дружини, діти. Тому, звичайно, вони виходять до цих людей збройних і кажуть, що їм тут робити нема чого, що йдуть сюди.